Послання апостола Павла до Галатів. Що ж до тих, які вважалися за знатних, якими вони тоді були, мені байдуже. Бог не дивиться на обличчя людини, мені ті знатні нічого не добавили. Навпаки, побачивши, що проповідь Євангелії для необрізаних повірена мені, як Петрові для обрізаних, бо той, хто допомагав Петрові в апостольстві між обрізаними, допомагав і мені між поганими. І визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Йоанн, що вважалися стовпами, на знак єдності дали мені й Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, вони ж до обрізаних, тільки щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, і намагався робити. Послання апостола Павла до Галатів. Основною фразою сьогоднішнього уривка є «Бог не дивиться на обличчя людини». Отже, Богові не важливо, який статус, який рівень у суспільстві людина посідає, яку форму, яку якість чи яку кількість грошей людина має, або яке становище у суспільстві займає. Для Господа не важливо, ким людина є для людей. Для Господа є важливе інше, яким є її серце, яким є її наміри, яким її почуття, відчуття, її розум, її налаштування, її цілі в житті. Для Бога важливо те, що є внутрішнє, а не те, що зовнішнє. Тому апостол Павло каже, що Господь не дивиться на обличчя людини. Для Господа важливе серце. Тому кожного дня, пробуджуючись чи ввечері, дякуючи Богові за день прожитий, просімо великої ласки вміти бути собою, не бути якимось актором, не бути для одних одним, для інших іншим, не грати, як у театрі, ролі, але бути собою, такими, якими ми є. Тому що Господь мене любить таким, яким я є. Він знає моє серце без жодних маскувань, без жодних гримів і без всяких інших речей. Просімо цієї великої ласки жити в простоті і бути собою, бути дитиною Божою, почувати це і виявляти це перед Богом. І нехай Пресвята Богородиця і всі святі, які зуміли зберегти своє справжнє обличчя людини, допоможуть нам залишатися собою незалежно ні від чого. Нехай Господь благословить.